Всім хай, з вами Gfre, і наскільки ви знаєте, вийшла, вийшов новий Бравл Пас. Ну, ось він. Награда і ось. Новий боєць. Давайте його іспитаємо, давайте пробний матч. Добре, що м, про, е, ну, Суперсел додали такий режим. Давайте пограємо. Ну. О. Капець. Чесно, якось незвично грати з цим бійцем. З бійцем. Давайте протестуємо його ульту. Походу, воно все. А воно сама копиться. Серце я ня-ня-ня-ня-ня. Хто знає цю пісню? М, Що я, яку я тільки що співав. Я Тіміний фанат, купив на, на новий скін на пою. Я її, походу, не вмію співати. Я взагалі співати не вмію. Зараз ще що він робить? Ну, звісно ж, це ж буде. Подивимося, що тут таке. А, це як бас, він купу... накоплює ульту, якщо хтось є в його кружку. Це чисто бас. Це його друг. Шкода, що е, боти не вміють ставити спрей. Бо в них його нема. Виходимо. Ось побачили, який він цей скін. Давайте ще тут що. Тут давайте вже будемо відкривати. І, до речі, подивіться, що в мене з спраутом. Де цей спраут? У мене на нього тисяча сімсот дев'яносто вісім очків. Я хочу, е, ну, хочу зараз е, його прокачати, але після відкриття, бо просто розумієте, як зараз повипадають ці гаджети, це просто буде капець. Давайте відкриємо перший ящик. Як завжди, маленький ящик. Або давайте ще маленький зараз відкриємо. Геми візьмемо. Фух.
Не... Ой, точно. Для вас це відкрито, для мене закрито. Я закрив пальцем. Скажіть, світиться як чи не світиться? Якщо світиться, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо не світиться, напишіться в коментарях. А не світиться. Це капець. Давайте ще заграємо, може нам зараз. <clears throat> Це треба п'ятнадцять. Давайте, давайте прокачаємо Спраута. Давайте. Так, можна. У мене є монет багато, конечно. Дев'ята сила. І три к монет полетіло. Дві тисячі. Ну як думаєте, купувати чи ні? Давайте купимо. Живемо один раз. Тим більше для чого ці монети? Ну, монети, якщо чесно, треба берегти, ну пофігу. Все, у нас Спраут дуже прокачаний. Давайте будемо його апати до фула. Я й цього й хотів, щоб він у нас був на двадцять п'ятому ранзі. Давайте пограємо. Зараз я буду дивитися всіх блогерів. Що вони там з цим? Як цього? Ну, коротше, з цим Бравл Пасом. О, открывай сердце, я тебе коммент завалом, короче, там. Я открываю сердце, я тебе не понять. Якщо чесно, я навіть радий, що я прокачав Спраута до фула. Але я потратив дуже багато монет. Я потратив дев'ять тисяч монет, щоб його, ну, навіть не до фула прокачати. Ну я вже знаю, що тепер він. М- Тепер точно ще снаряження є. Я забув про нього взагалі. Я взагалі забув про снаряження. Це ж треба снаряження набрати, це капець. Може, є воно, зараз подивимося, бо на дев'ятій силі. Хто знає, є на дев'ятій силі снаряження? Пишіть в коментарях. Зараз, зараз подивимося. Ставимо пін.
Ні, ще закрито. Зарядка супер эпическое снаряжение. Супер заряджається на десять відсотків быстрее. Ну, давайте ще раз пограємо, може зараз щось з цього ящика хтось випаде. Ну, я не думаю, у мене вже аккаунт недавно випало два бійці, це вже для цього аккаунту за день два бійці. Це вже для цього аккаунту взагалі просто, не знаю, неможливе, але це якось. Мені фанять. Купив новий. Нічого. Зараз нам головне вісім очків отримати. Більше нам нічого не потрібно. Нікітос. Нікітос. Якщо Нікітос М п'ять, осуждаю. Просто осуждаю. А якщо так його ім'я, то нічого. Ти просто маєш зняти свої. Ні, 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 ні. Здравия желаю, старший лейтенант. Капець, взагалі ігроки безсмертні чи що? Давайте с, е, используем з гаджетом. Це що таке? Мені інтересно просто, що це за гаджет. В зоні действия нет кустов. Ем, я не понял. Давайте ще раз от. <gasps> Все, тепер понял. Купил новый. Дима такой один. Шкода, що Діма Євтушенко видала свій канал. Діма Євтушенко, тікайте, Порошенко, є легенда, як Шевченко, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пум-пум. Я Дімочний фанат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бум-бум, я Дімочний фанат. Три, два, один. Не вспів він. Так би я їм там нічого не зробив. Плюс вісім не якраз рівно. Фух. Та йо-моє, знов ніхто не випав. Ну, якщо вам сподобалося це відео, або давайте ще може трошки. Або ні. Ні, зараз треба робити там свої діла. Ну, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!